Друзі, всім привіт! Показую ось таке бурштинове намисто. Якщо у вас таке є і ви бажаєте продати, пишіть мені у Viber. Це вінтажне, натуральне, з балтійського бурштину. Форма гамбургери. Такий дизайн вигадали ще німці. Хто каже інше, не вірте. Бо багато чого придумали німці, а потім по їхнім ескізам робили інші в лапках майстри і називали своїми іменами. Це вигадали німці. Це прикольне намисто, воно величезне, щоб ви розуміли, тут вага сто тридцять грамів. Зустрічається рідко, тому навряд чи воно у вас є. Але є поціновувачі. Воно виглядає масивно і багато. Що вдягнете ви це намисто і пройдетесь по вулиці, або кудись підете на якусь подію святкову, ну, непоміченою ви не залишитеся сто відсотків. Воно яскраве. Бачите, як в мене в руці воно не вміщується, дуже величезне. І тут бурштин а, різної якості, різних сортів. Ось тут е, з білого бурштину. Коротше, супер. Якщо є на продаж, пишіть мені у Viber. Всім гарного дня!